Так, друзі, попалася щука. Помаленьку викачуємо. Трошки інший. Друзі, дуже велика. Дуже. Дивіться, яка. Ого, бачили, як тисне. Друзі, я такої щуки давно не бачив. Фух. Дивіться, яка вона. О, трохи вже втомив. Втомив. Як думаєте, яка маса її? Це за 5, мабуть. Більше 5 чи ні, як думаєте? Будемо руками брати, без підхватки. Майстерність проявимо, якщо вона не зірветься. Знову підводимо. Помалу. Такого крокодильчика треба дуже обережно брати. Дуже велика. Дуже такої я давно не ловив. Тихо, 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 тихо. Хочеться без підхватки взяти.
Ой. Ого, яке страшко. Вон другого воблера вже замотала. Сюди її. Іди сюди. Маленька. Ну як маленька. От йошки. Дивіться. О! О! Друзі, тут більше 6 кілограмів. Дуже велетенська щука. Фух. Фу. Дивіться, який батон. О, як мене все трусить. О, це класно, люди, монстр.